Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте лютого середа. В православному календарі сьогодні маємо вшанування святителя Лева, Папи Римського. Це в нас середа на Масляному тижні, і написано про цей день таке: на Масляну сніг іде, з частин забирає, і той, що в частини приходить. Що б це не значило, просто я цитату вам даю, я не розумію, що це означає, але нехай буде. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся всі цікавинки, ті, що стосуються дня сьогоднішнього, цієї середи, цього вісімнадцятого лютого в цьому дві тисячі двадцять шостому році. Неперехідні звичаї і також особливо перехідні звичаї. В нас масляний тиждень триває, або сиропусний тиждень, як його ще називають. Відповідно до того, маємо дуже багато саме наших е, українських звичаїв і традицій. Ви не дивуйтеся, що, можливо, тут немає про опудало щось, про те, що треба щось там палити, не палити. Не було в нашій українській традиції, що хтось там ставив якесь опудало десь на площі і щось там палив. Це е, традиція не наша. Майте це на увазі, у нас була традиція колодки. І, в принципі, колодку наприкінці тижня, там в суботу, в неділю, її або викидали просто, або спалювали, її могли спалити, але це не було велике опудало якесь там на площі, біля якого всі збиралися. Але спалити могли, в принципі, ну, знову ж таки, це не проводи зими, це просто палили цю колодку, з якою далі вже, ну, не зрозуміло, що можна було робити взагалі, чи треба було щось з нею робити, чи ні. Тобто, з цього відео ви все це дізнаєтесь, я розкажу вам, що сьогодні можна робити, що не можна робити сьогодні. Будь ласка, додивіться його до самого-самого кінця, щоб про все це дізнатися. Ставте лайк, вподобайку, пишіть коментарі або декілька коментарів напишіть. Я нагадаю, що я засновую свої відео саме на етнографічних джерелах, на наукових працях, на старих книжках, на першоджерелах різноманітних, тому тут вся інформація така, якій можна довіряти. І сьогодні, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, я, по-перше, вам дякую за, за те, що розповсюджуєте цю інформацію, допомагаєте нашій е, справжній стародавній українській традиції ставати відомою в сьогоденні, тому що дійсно дуже мало наших з вами співвітчизників знають всі ці тонкощі, всі ці деталі. От від вас в тому числі дізнаються, не тільки, ну, від мене через вас дізнаються. Дякую, що розповсюджуєте, що встроюєте в телеграм-канали, вайбер-групи, фейсбук, всякі спільноти, що просто ділитеся в соціальних мережах. І сьогодні я ще, перш за все, звісно, хочу подякувати Господові Богові за цей чудовий день. Хочу подякувати всім нашим захисникам так само за цей чудовий день і заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року вшановують святителя Лева Першого Великого, папу Римського, який жив наприкінці четвертого в п'ятому столітті і відійшов в засвіти чотириста шістдесят першого року. В церкві його пам'ятають як пастиря, що втримував єдність і віру в час великих потрясінь, і зовнішніх, і внутрішніх. Лев був добре освічений, служив в Римській церкві, а перед обранням очолював дияконське служіння як архі-, архідиякон при папі Сиксті третьому. У вересні чотириста сорокового року його обрали єпископом Риму, і на цій кафедрі він пробув до кінця свого земного життя. Найбільше його ім'я пов'язують із захистом православного вчення про Христа. Коли в церкві точилися суперечки про те, як поєднуються в Ісусі Христі божество і людськість, Лев написав відомий лист Томос до Флавіана. Саме цей текст став одним із головних богословських орієнтирів для Халкідонського собору чотириста п'ятдесят першого року, де було сформульовано вчення про дві природи Христа в єдиній особі. Його також пам'ятають як церковного керманича, який діяв в часи загрози для Італії. За переказами і історичними свідченнями, у чотириста п'ятдесят другому році папа Лев зустрівся з Аттілою і переконав його не йти далі на Рим. Наскільки саме його слово було вирішальним, історики оцінюють по-різному, але факт переговорів і роль Лева в цій події стали однією з причин його слави. На вісімнадцяте лютого в українського народу були свої прикмети погоди. Якщо потепліло цього дня, то це знак того, що весна вже на підході. Мороз до ранньої теплої весни. Сильний мороз віщує, що потепління буде швидким. Ну, взагалі, шановні глядачі, от згідно з тих звичаїв, які ми знаємо, що, значить, у нас же ж молодик вчора відбувся, молодик завжди буває на масляному тижні. І ми дивимося, скільки днів старого місяця було перед цим молодиком, що припадали саме на масляний тиждень. Получається один. І я розповідала в понеділок, в принципі, цю прикмету, от скільки цих днів, стільки, стільки тижнів буде холодних впродовж Великого посту. Тому ми маємо сподіватися, що десь вже з другого тижня Великого посту має бути відчутне потепління, якраз весна настане, ну, календарна принаймні. Дуже цікаво буде це прослідкувати. Але ми повертаємось до вісімнадцятого лютого. Сонячна і суха погода цього дня обіцяє багатий урожай влітку. Вночі чітко видно місяць і зорі, це означає, що похолодання ще може затриматися. Ну, місяця ми, певно, що ще сьогодні не побачимо, у нас ще триває чернець на небі, а от зорі теоретично можемо побачити. Якщо кури рано сідають на сідало, це віщує холодний тиждень попереду.
За перехідними народними звичаями сьогодні в нас середа на масляному тижні. Триває в нас колодій або колодка, або масляниця. Цими днями наші предки продовжували гуляти в корчмі з колодкою, а також ходити по сусідях і чіпляти колодки неодруженим парубкам, подекуди дівчатам, а також їх батькам. Відкупитися від колодки можна було могоричем. На Полтавщині був цікавий такий звичай цієї колодки, коли в селі з'являлося позашлюбне дитя, це в давнину було, в принципі, по всій Україні дуже рідкісне явище, але все ж таки інколи це відбувалося. Жінки про це дізнавалися, дізнавалися, хто саме був батько цієї дитини, і на колодія жінки натовпом йшли до того парубка чи чоловіка, брали його насильно за собою, а на руки клали ту саму сповиту колодку, з якої вони були в корчмі, проходили всім селом, а потім вели того винуватця в двір дівчини, яка від нього понесла. Тут чіпляли йому до ноги колодку і заставляли вклонитися знедоленій дівчини та поцілувати дитя. Колодку мав право той парубок зняти аж на другий день, але попереду мав е, відкупитись в жінок та купити подарунок дитині або дати бодай невелику суму грошей цій матері, цій дитині. Наші предки впродовж всієї масниці наїдалися пирогами і пампушками із сиром, сирниками і налисниками або бабками з молочним кисельом. Пироги мають на увазі вареники. Це сама перша наша українська обрядова страва саме на колоді, на масляний тиждень. Бо після цих, цих днів, саме масляної, цілих сім тижнів посту треба буде видержати, тож треба від'їстися як слід. Млинці у нас не особо то й випікали, якщо відверто, бо млинці в українській традиції – це поминальна страва, вона зазвичай на батьківські суботи робиться, але не просто там заради розваг. В принципі, можна, але ну, це більш поминальна страва. Натомість наші предки ладили великі е, оладки на дріжджах, на молоці та на яйцях. Поліщуки Чернігівщині готували пухкі млинці сковородники із гречаного, пшоняного або кукурудзяного борошна. Крутили маленькі і тоненькі налиснички із сиром, заливали їх розтопленим маслом, сметаною та ставили в теплу піч доходити. До столу готували також молочні каші, бабки з локшини, галушки на молоці. На Галичині смажили картопляні кнедлі з солоним сиром і варили в окропі сирні клюски чи клюски. Напишіть в коментарях, як правильно поставити наголос.
Найбільше готують на масниці пухкі м'які вареники з солоним сиром. Споживають їх із маслом, обов'язково з маслом, і зі сметаною. Колись їх вживали і ранком, і на обід, і на вечерю. Вживаючи, треба примовляти наступні слова замовляння. Як молодим бував, то сорок вареників їдав, а тепер хамелю-хамелю, та й не силою п'ятдесят умелю. На Поділлі вважали, що вареники треба ліпити великими і пухкими, щоб корови були крутобокі, щоб телята великі родилися і щоб поросята були товстими. Були на масниці вареники, та в піст на вербу повтікали, так казали в українському народі. А ще на Масляну по селах водили козла. Це чимось схоже, козу водять в нас на зимов... на зимові свята, а от на Масляну по селах водили козла. Козла водили на врожай, достаток і оживлення землі перед весною. Козлом був не чучело, а жива людина. Зазвичай це був молодий парубок. Його повністю вбирали в солому, обмотували руки, тулуб, ноги перевеслами, інколи й голову. Із соломи ж робили роги та хвіст. Шкури не надягали, весь образ створювали саме із соломи. Козел мав виглядати впізнавано й кумедно. Козла водили селом, він йшов посеред гурту, а навколо, а навколо молодь і дорослі. Йшли просто вулицею дорогою, співали обрядові пісні. Козла могли заводити і у двір до когось, а інколи й до хати, якщо господарі запрошували. Частіше це робили заможні люди, бо вірили, якщо козел зайде в двір, то багатство, урожай і достаток також зайдуть разом із ним. У дворі козел проходився, нюхав, рухався, все це мало символічне значення. За це і козла, і гурт, що з ним прийшов, треба було як слід почастувати. Господарі давали вареники, паляниці, іншу їжу. Жінки могли бігати поруч із хлібом і варениками. Обряд був гучний, рухливий, молодіжний. Його робили саме на Масляну, на межі зими і весни, коли, за уявленнями предків, землю треба було розворушити, розсмішити і закликати до родючості. За народним місячним календарем в нас з вами дуже-дуже молодий місяць, шановні глядачі, перша чверть. На такому місяці ми поки що не починаємо нових якихось великих справ, великих проєктів. Зрештою, на цьому тижні ми взагалі повинні відпочивати, гуляти, насолоджуватися оцим останнім тижнем перед початком Великого посту, а вже всі роботи проводити краще починати з наступного тижня, прямо з понеділка можна розпочати. От, а на цьому тижні ми ще гуляємо, відпочиваємо.
Взагалі, оці три дні, цей чернець називається чернець, три дні перед молодиком і три дні після молодика. Це дні, коли вони несприятливі вважаються для початку будь-яких нових справ. Інвестувати кошти нікуди не слід, треба взагалі бути дуже-дуже обережними з грошима, щоб вони просто не втікли від вас. Бо як місяць ще з неба його зараз не видно, так і гроші можуть кудись подітися, якщо ви неправильно, необачно або якось неакуратно їх інвестуєте. Так само ще ранувато сіяти щось на такому місяці. Треба почекати кілька днів для того, щоб якісь посівні роботи, можливо, ви щось на розсаду захочете посіяти, не можна цього робити поки що. Ну і зрештою, знову ж таки, оскільки в нас середа, ми знову ж таки не починаємо нових справ, бо це жіночий день. Стрижка сьогодні забороняється суворо, тому що в нас оцей чернець на такій фазі місяця волосся не буде блискучим, воно буде дуже погано відростати, дуже повільно відростати. Можливо, буде проріджуватися, можливо, навіть випадіння волосся, якщо його стригти, взагалі щось робити, фарбувати навіть волосся на такій фазі так само не рекомендується, згідно з народних традицій, звичаїв, взагалі нічого робити з волоссям не можна. І нігті так само ми не підстригаємо саме на цій фазі. Сни на такій фазі в такий день навряд чи будуть віщими, я б не стала довіряти тим снам, які сьогодні насняться. Якщо вам щось не сподобається, скажіть зранку, куди ніч, туди й сон, і забудьте. Але на цій фазі дуже добре проводити будь-які обряди, замовляння читати на здоров'я зубів, щоб зуби не боліли. На Опіллі вважали, що від зубного болю рятує підкурювання гілочками зі смирічок, встановлених коло йорданської ополонки. Ну, якщо такі у вас залишилися, треба було їх зібрати. На жаль, я не знайшла оцієї прикмети, дуже цікава насправді, і обряд, і прикмета. Буду наступного року. Напевно, що все це додавати вже до йорданських ще традицій, щоб ви знали, що треба ці гілочки взяти із собою з цієї ополонки. Ну, а замовляння от підкурюєте і читаєте замовляння ось таке. Молодик, молодик, в тебе роги золоті, твоїм рогам не стоять, моїм зубам не боліть. Амінь. Що не можна робити сьогодні? Не можна в такий день сваритися, заборонено лихословити, не слід пліткувати і не можна брехати. Наші предки вірили, вірили, що сказане на зло в такий день повертається бідою або довгою образою. Не слід виходити із дому після заходу сонця без потреби. Нічні походи вважали небезпечними і нещасливими, особливо на такій фазі місяця. Місяць ще не обтерся, дійсно велика ймовірність зустрітися або з нечистою силою, або просто з негарними людьми, з відьмами, з відьмаками і таким, і, і таким собі і далі. Обережно треба бути сьогодні з позиками і грошима. Наші предки не радили позичати гроші, щоб не втратити достаток. Не можна їсти з ножа, бо матимеш гострий язик, як ніж. Не можна їсти чужою ложкою, щоб заїди не напали.
Не можна їсти лежачи, бо будеш дуже-дуже ледачою людиною. Або в іншому варіанті цієї заборони казали, що хліб на полі виляже, ну тобто не буде врожаю, це дуже погана прикмета. Не треба переривати їжу, бо буде нещасливе переривчасте життя, тобто як почали вже їсти, треба доїдати. Жінкам забороняється прясти на масляному тижні, щоб масло не гіркло, або щоб міль не поїла одяг, чи миші не згризли ниток. Саме головне, напевно, і цією настановою треба користуватися на такому тижні, не можна сумувати впродовж всього масляного тижня. Вважалося, хто не веселиться на масницю, той житиме в біді. З приводу посту, то сьогодні в нас середа, а це означає, що посту немає, тому що в нас загальниця. І хоча ми не вживаємо м'ясних продуктів на цьому тижні, все інше можна вживати абсолютно спокійно і навіть у немалих кількостях. Але, звісно, наша основна така обрядова страва саме на масляний тиждень – це в нас вареники або пироги, як ще кажуть на Західній Україні інколи. Ну, а ми будемо казати так, як взагалі загально, загально прийнято, вареники. Сьогодні я вам даю рецепт вареничків з вишнями. Значить, для приготування зробіть тісто з борошна на воді, не дуже круте, розкачайте на тоненький корж. Вишні почистіть від кісточок, посипте цукром. Сік, що збіжить з вишень, переваріть з цукром. Виробляють маленькі варенички і, одваривши, отцідивши на друшляк, поливають на тарілці соком, подають холодними до сметани і цукру. В принципі, начинка до вареників може бути будь-яка. Це можуть бути грибочки, картопелька, капусточка. А, будь, ну, вишні, знову ж таки, можуть бути. Чого я даю вишні? Тому що, ну, в сучасності у нас з вами, шановні глядачі, у нас заморожених дуже багато ягід різних. Тому ми можемо взяти, в принципі, будь-які солоденькі варенички собі зробити з вишнями і з чим завгодно. Будь ласка, насолоджуйтесь цією чудовою стародавньою українською стравою. Це рецепт з української стародавньої книжки. І ще в нас сьогодні, звісно, іменинники є. вісімнадцятого лютого іменини відзначають люди із наступними іменами. Це в нас Василь, це в нас Віктор, Володимир, Кузьма, Лев і Павло. Бажаю вам благословенного дня, наповненого гармонією, рівновагою, внутрішньою силою. Нехай життя приносить більше радості, ніж турбот, а кожен день додає вам впевненості. Хай здоров'я ваше буде міцним, витривалість надійною, а серце зберігає спокій. Бажаю вам добробуту, стабільних статків і мудрості у фінансових та життєвих рішеннях. Нехай удача супроводжує вас в праці і в нових починаннях, а небесне покровительство оберігає від негараздів і непотрібних хвилювань. Ну, з приводу починання одразу роблю зноску. <laughs> Починання давайте вже робити завтра, бо завтра у нас буде новий четвер. Ми ж знаємо, да, що у нас Добрі дні для початку якихось таких цікавих нових проєктів, нових справ. Це новий понеділок, в принципі, новий вівторок, так само новий четвер і нова субота. І новий четвер вже завтра, це вже буде третій день після молодика. Це означає, що місяць до, до того часу обітреться, він вже буде видимий, хоча б маленький серпаночок, але ми вже маємо побачити на небі цього дня. І, відповідно, з завтрашнього дня зможемо, якщо ви на роботі, якщо у вас є якісь плани, ви хочете щось розпочати, то можете завтра, в принципі, розпочинати. Бо завтра у нас згадуються апостоли. Ну, апостоли, хоча вони мученики, ну, <laughs> можете спробувати. Я думаю, що, в принципі, завтра день для починань буде непоганий. У будь-якому разі, завтра про це давайте більш детально поговоримо знову на цьому каналі, де я знову розповім, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз нагадаю, що я використовую етнографічні джерела, старі книжки, перші джерела різні, різні наукові статті з етнографії, по бібліотеках я дуже багато. Ну, я не ходжу по бібліотеках, я вдома сиджу і знаходжу все це зараз в інтернеті дуже багато. Насправді, бібліотек викладають свої архіви, свої фонди бібліотечні, і можна знайти дуже багато цікавинок. Тому, ну, якщо не лінуватися, знаєте, можна скласти доволі таки суттєвий календар, дійсно український народний, за який не соромно. І мені за цей календар я дуже, насправді, пишаюся цією роботою, яка, яку я роблю тут. Тому що, ну, я бачу, що, в принципі, окрім мене, здається, ну, настільки вже глибоко в цю тему е, ніхто не занурювався. Ну, принаймні зараз не занурюється. Просто так, щоб робити оцей контент для YouTube, щоб це не була прям наукова якась праця, бо, в принципі, я вже, <laughs> я в собі вже відчуваю сили, може піти дійсно дисертацію якусь захистити. Я вже змогла б точно, бо в мене вже дуже багато джерел, дійсно. Це було б, <laughs> це було б прикольно, якби, якби я на це... А, у мене вже забагато дипломів, досить. Я думаю, що з мене досить. Все, давайте зустрінемося завтра на цьому каналі, поговоримо про завтрашній день. Дуже вам дякую сьогодні за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!